Знову буду запікувати. Сьогодні зробимо огляд прекрасних ароматів від Valentino. Ви знаєте, що в них доволі велика лінійка Donna Born in Roma. Чим вони відрізняються? Donna Born in Roma зелений, Donna Born in Roma de Parfum, Donna Born in Roma Extra Dose. Ці парфуми непогано підходять на холодну пору року, і тому, я думаю, це вам буде цікаво. Тим більше скоро свята, і я впевнена, що багато хто з вас будуть щось купувати. Вважається, що це одна з найкращих мачт. Такий солодкий, але разом із тим є квіти і є жасміновий чай. І мачта. Дуже свіжий, приємний, солодкий. Тобто з Donna Born in Roma, зелений green, вони солодкі. Вони непогано підходять на літо, тобто я їх носила влітку, але в теплу пору року теж можна. Хоча холодна пора року буде з'їдати цей шлейф. Цей аромат саме для вас. Це для тих, хто має дуже такий тонкий нюх, дуже гарно відчуває аромати, і якщо ви не любите, щоб вас душило, ви можете сміливо поцікавитися даним парфумом. Це аромат такої, я би сказала, стриманої жінки. Класика Valentino, Donna Born in Roma, версії De Parfum, один з найперших ароматів цієї серії. А що я можу сказати? Давайте протестуємо. Ох. Гарний солодко-квітковий аромат. Разом із тим, я б сказала, відчутний. Відчутний зараз ось таку прохолодну погоду. Ви бачите, що на дворі просто туман. Мені подобається, мені дуже подобається. Для мене це аромат ділової жінки, але яка працює в креативній індустрії. Якщо ви такі, то аромат такий солодкий Donna Born in Roma, класичній версії, вам підійде. Але слід сказати, що це солодкі аромати, і їх люблять не всі. Тут багато ванілі, тут багато такої солодкої квітковості. Я вважаю, гарний аромат. Давайте розглянемо коротко ось аромат 25-го року, Extra Dose, огляд якої я робила. Обов'язково подивіться це на каналі, я загружала цей огляд. Дуже подобається. Класний такий насичений аромат, шлейфовий. Знову буду запікувати ці слова. Хтось каже, що він вечірній, що він такий для побачень, так? Але в прохолодну пору року Він класно звучить, звичайно, солодкий, дуже такий ванільний, класний, шикарний аромат.
Дуже
Для тих, хто, до речі, любить шлейф. Тобто, якщо оглядати ці парфуми, то варто розуміти, хто любить шлейф, ось Donna Born in Roma Extra Dose.
вміти, що це
Для тих, хто любить шлейф. Тобто від більш легких, я вам зробила огляд, до більш важких, шлейфових, насичених ароматів. Обов'язково підписуйтесь, що ви думаєте про ці парфуми, що є в вашій парфюмерній колекції. Щоб мати більше оглядів, обов'язково підписуйтесь на мій канал, обов'язково коментуйте, напишіть, які аромати ви хочете розібрати наступного разу.